Отче Небесний, дякую Тобі за Твою безмежну любов і милість. Я приходжу до Тебе з відкритим серцем, просячи про зцілення всіх сфер мого життя. Ти знаєш мої болі, мої страхи та тривоги. Прошу Тебе, торкнися мого серця і вилікуй його від усіх ран, спогадів, які тримають мене у зневірі. Господи, наповни мене своїм миром і спокоєм. Навчи мене покладатися на Тебе в усіх ситуаціях і довіряти Твоїм планам. Зціли мене від гніву, образи, сумнівів і розпачу. Дай мені силу прощати тих, хто мене образив, і приймати людей такими, як вони є. Допоможи мені знайти мудрість у кожному дні та віру, що Ти завжди поруч. Укріпи моє серце і душу для боротьби з труднощами. Я вірю, що з Твоєю допомогою я здолаю будь-які перешкоди. Дякую Тобі, мій батьку, за те, що Ти завжди зі мною. Я славлю Тебе за Твою доброту, любов і підтримку.